Доброго дня, вітаємо вас вкотре в Українській школі майбутнього. Сьогодні ми з вами говоримо про те, що варто нагадати, щоб успішно перейти до сьомого класу. Звісно, в сьомому класі відбувається багато цікавих речей, але для старту певні речі варто нагадати. І що ми нагадаємо? Ми нагадаємо найпростіші рівняння, з якими взагалі могли мати б наші шестикласники справу. Я думаю, що навіть якщо хтось іноді дивиться наш канал з молодших все-таки за віком діток, то специфічні речі так само могли розв'язувати і в четвертому. Але ми сьогодні працюємо для наших семикласників, тому давайте назбирувати сили і в новому навчальному році якомога краще, веселіше і, повірте, математика неймовірно творча наука, про це ви навіть сьогодні і поговорите. А ми почнемо з алгебри. Отже, є певні правила розв'язку рівнянь, причому це доволі прості рівняння, іноді ви їх розв'язували, не задумуючись, які це рівняння, з однією зміною, з двома, квадратні, з коренем, з модулем, ні, немає значення. Є ті речі, що навіть учні, які готуються до вступу в коледжі, чи, можливо, готуються до ен ем те і після дев'ятого класу, після одинадцятого класу, то, звісно, вони також їм стане в нагоді. Тому базові речі сьогодні ми працюємо. Отже, якщо у нас є принцип ось таких рівнянь, коли, відповідно, дія додавання там чи віднімання, і х у нас простий в першому степені і в чисельнику, то ми працюємо по принципу все, що невідоме в одну сторону, все, що відоме в другу сторону. І дивимося, що ми бачимо тут один ікс, він додатній, тобто ми його залишаємо, який він є, тому що плюс він все одно не, не впливає нам ні на що. То, наприклад, якщо б ми казали слово три і плюс три, це було б те саме. Тому якщо в нас тут плюс три, ми х плюс х, перепрошую, якщо у нас тут плюс х, то ми х і залишаємо. А далі ми знаємо, що все, що невідоме в одну сторону, і х то є змінна, а все, що відоме, тобто якесь число, ми можемо перенести в інший бік. І переносячи за знак дорівнює, ми знак цього числа змінюємо на протилежний. Тому якщо у нас двійочка, ми бачимо це число, і ви скажете, а який там знак? Звісно, там є знак. І який знак? Та додатній, тому що якби було число мінус два, то мінус би писався б однозначно. Тому якщо ми два переносимо в цей бік, а праворуч від знака дорівнює у нас вже є десять, то біля двічки появиться перед двічкою знак мінус. Тобто, якщо ми числа переносимо в інший бік, знак цих чисел міняємо на протилежний, якщо в нас ось в самому виразі є дія додавання або віднімання. Ну і далі ми обчислюємо, зрозуміло, що х у нас Буде як десять мінус два, тобто вісім. Найпростіший приклад, все, що невідоме в одну сторону, все, що відоме в другу сторону. За таким самим принципом ми можемо розв'язати наступний приклад. Але ми бачимо, що наш х має перед собою знак мінус. Ну, нічого страшного. Тому ми залишаємо в цій стороні, в якій в нас і знаходиться ліворуч від знака дорівнює, не просто х, а весь з рідним знаком. Ви скажете, а чому ми тут не говорили про знак? Ну, а чому не говорили? Якщо ж він додатній, навіть якщо я тут поставлю плюс, воно все одно ж нічого не змінить. Тому якщо з мінусом, то ми все-таки уважно бачимо, що знак з мінусом. А далі так само, як ми працювали. Десяточка в нас і так є праворуч, а далі два додатні, переносимо в інший бік, буде від'ємне, і ми розв'язуємо це рівняння десять мінус два – вісім. І бачимо, що м, мінус вісім, а що робити? Хто пам'ятає, а хто не пам'ятає, давайте розкладемо, щоб ви розуміли, що робити з цим мінусом. Ми не мінуси мішаємо або робимо. Ми розуміємо, що якщо тут є мінус, то цей мінус насправді ховає в собі мінус одиничку, яка множиться на х. І далі, коли ми маємо дію множення, то ми розуміємо, що, шукаючи невідомий множник, ми добуток ділимо на відомий множник. Ну і тоді вісім ділимо на мінус один, звісно, що в нас утвориться мінус вісім. Звісно, якщо ви хвилюєтесь в рівняннях, ви можете завжди їх перевірити. Давайте перевіримо, чи справді два відняти мінус вісім буде десять. Я навіть так напишу, щоб ми перевірили. два відняти в дужках мінус вісім. Чому мінус вісім? Бо ось це був наш розв'язок. І ми дивимось. Угу. Мінус на мінус при множенні, бо дужечка це знак множення дає плюс, тому насправді це буде два плюс вісім. А так два плюс вісім – десять. Отже, ми правильно знайшли наш х. І ось можна по-іншому точно таке саме рівняння розв'язати для креативних математиків. Що ми можемо зробити? Ну, не подобається нам цей мінус х. Давайте ми зробимо з нього плюс х. Як ми робимо? Звісно, якщо в рівнянні у нас є дія додавання віднімання, ми можемо перенести через знак дорівнює, міняючи при цьому знак на протилежний. Отже, якщо в нас тут був мінус х, то ми можемо перенести, це буде плюс х. Звісно, плюс можна не писати, але для наших уважних поціновувачів і підписувачів я хочу показати, що ось була така дія зроблена, що маючи мінус х, перенесли, став плюс х. А тоді що робимо? У нас все, що невідоме в один бік, все, що відоме в другий бік. То хто у нас відомий? десять, а тут у нас вже є двієчка. Тільки якщо ми десять перенесемо, знак зміниться на протилежний. І ми розв'язуємо, що два відняти десять, звісно, що це буде мінус вісім.
Ну, якщо вам навіть не комфортний цей запис, можете замінити їх місцями, насправді це буде те саме, тому що ми можемо робити будь-що навколо знаку дорівнює. І ми бачимо, що відповідь ось така сама. Як ви будете робити, знову ж це те, що вам ближче до душі. Я доволі часто кажу нашим учням, що перед тим, як ви працюєте з іксами, подивіться на знак. Взагалі знаки математики – це знаки пріоритету. І для нас вони дуже важливі. Але ж ви вибираєте самі. І ми бачимо ще два простих нагадування. Тут у нас були дії додавання, віднімання, а тепер у нас дії множення, ділення. Так, ми можемо згадати, що якщо в нас є невідомий множник, що ми можемо зробити з добутком і відомим множником, або пригадати собі за другий клас, що тут там ділене, дільник, частка, і в випадку, що нам треба попрацювати, треба знати, як по-іншому використовувати. Або ми ж тож з вами переходимо в сьомий клас, і ми можемо запам'ятати, що є певні правила. До речі, підписуйтесь на наш канал, ми ці правила розглядали відео більш детально, як можна попрацювати. Такі невеличкі лайфхаки. Ми бачимо, що якщо у нас х в чисельнику, це його звична сторона, тому ми залишаємо його як є. А те, що невідоме, у випадку ділення множення тільки цих двох дій, ми міняємо відоме число з позицією, переселяючи за знак дорівнює. Тобто, якщо в нас два було у знаменнику, тобто знизу, переносячи за знак дорівнює, ми ні-ні-ні, ми не змінюємо знаки, ми міняємо позицію. Якщо два було у знаменнику, то тепер буде два у чисельнику, і х у нас буде дорівнювати двадцять. Знову ж, якщо ви сумніваєтесь, перевірте. Так, двадцять поділити на два буде десять. І тут ви скажете, а як тут робити? Хм, нам же ж треба, щоб х був у чисельнику, тому логічніше х спочатку забрати. Ось він був у знаменнику, тому я, переселяючи його, переносячи ось ніби якби сюди, тому що був у нас невідомий у знаменнику, щоб був чисельник, ми його переносимо за знак дорівнює, але міняючи позицію. Був знизу в знаменнику, став зверху в чисельнику. А що робить з десяткою? Задаємо собі питання, а де наша десятка? Наша десятка у чисельнику, тому що немає риски дробу. Тому що ми робимо, якщо вона була у чисельнику зверху, то переміщаємось за знак дорівнює, вона отримається навпаки знизу, тобто у знаменнику. Ну і ми її тут запишемо. Ніби як в нас ось оці позиції поміняються. Було знизу, стало зверху, було зверху, стало знизу. Хоча був чисельник, став знаменник, був знаменник, був чисельник. Але замітьте, ми ніде не змінюємо знаки. Додатні числа значить додатні числа. Якби в нас були від'ємні числа, ми би переселяли, теж були б від'ємні числа. Ну і нам залишається всього лише поділити дві десятих, відповідно нуль цілих Дві десятих. І що ми підсумуємо сьогодні? Що якщо ми працюємо з дією додавання, віднімання, ми переможемо переміщати наші відоме і невідоме з одного боку в інший бік під знак дорівнює, міняючи знак на протилежний. А якщо в нас дія множення або ділення, і навіть якщо є риска дробу, то ми можемо з вами пропрацювати по принципу, що ми міняємо позицію знаменника на чисельник і з чисельника на знаменник. Ну що ж, підписуйтесь на канал, далі буде ще більш цікавого.